В суботу, 26 травня, в Розівському районі на полі слов'янської мужності, недалеко від заповідника Кам'яні могили, відбувся третій міжрегіональний культурно-мистецький фестиваль «Перехрестя століть», присвячений 789-й річниці битви воїнів-русичів з монголо-татарами на річці Калці у 1223 році. Історико-етнографічний комплекс «Поле слов'янської мужності» заснований у 2010 році в пам'ять про загиблих князів Київської Русі і воїнів слов'ян у роки монголо-татарського ярма. 2 травня 2010 року представниками Розівського куреня козацького війська Запорізького низового за підтримки Спілки козаків України «Військо Запорізьке», Розівської районної ради та райдержадміністрації був встановлений поклонний хрест, який освячений представниками духовенства України, Росії, а також Білорусі.
Сегодняшний день мы вспоминаем, как 789 лет назад состоялась на этом месте страшная кровавая битва. Несколько десятков тысяч наших братьев, православных русичей, полегло на этом поле.
І з цього моменту всі культурні заходи проводяться на цьому полі. Велику лепту для розвитку цих заходів внесли козаки війська Запорізького, які і облаштували це місце. На сьогодні на полі встановлена башта і висаджені 22 берізки з табличками всіх загиблих князів Київської Русі. І сьогодні фестиваль розпочався з літургії біля поклонного хреста представниками духовенства за участю високопросвященного Луки, архієпископа Запорізького і Мелітопольського, по загиблим воїнам русичам в боях з монголо-татарами на річці Калці в 1223 році. На свято вже традиційно прибули жителі не тільки Розівського району, а й багатьох районів Запорізької та Донецької областей, а також група донських козаків з Росії.
Но прежде всего я рад до глубины души, что встретился с многими знакомыми, друзьями, побратимами, с которыми мы казакуем уже много лет. Поэтому на этом славном месте, конечно, мы обязаны задуматься о том, что здесь было 789 лет назад и какие исторические уроки мы все должны вынести.
Основними завданнями фестивалю «Перехрестя століть» є відродження і пропаганда вікових традицій слов'янського народу, патріотичне виховання молоді з метою формування у підростаючого покоління загальнолюдських духовних цінностей, культури і патріотизму. У музичній частині фестивалю брали участь народні самодіяльні хорові колективи, вокальні ансамблі, фольклорні колективи та окремі виконавці з Розівського, Чернігівського, Токмацького, Пологівського та Куйбишевського районів, а також міста Запоріжжя, які виконували українські народні пісні та пісні запорізьких козаків.
Краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
И заоблачные громы, и заветные слова. Карабин сильнее кого-то пуля дура, а у нас без дураков так воюет десантура. А
Всем большое спасибо, кто принял в участие и в поддержке данного мероприятия и данного комплекса.